Друзі, вітаю вас на каналі MaksimuzaLive. Це рубрика «Три поради на день». А, я вам зараз скажу три слова, оберіть те, що вам пасує найбільше. І сьогодні я буду робити розклад і давати поради з однієї колоди. Це таро музи, майже як я, Максимузи. Таке імена типу колода. Отже, вибирайте квіти. Гладіолус, троянда, хризантема. Гладіолус будь-якого кольору, троянда, хризантема. Раджу побачити зразу цей колір. Е, класно так працює і інтуїція включається, образне мислення включається, творчість. Поїхали. Для тих, хто задумав гладіолус. Перший варіант. Порада на день для вас. Муза матерії. В класиці Таро це король пентаклів. Подивіться, яка краса. Ви подивіться, яка краса. Яка порада? Йдіть до збільшення ваших статків. Освоюйте правила грошей. Гроші, фінанси мають свої правила. Є правила у багатіїв, є правила успішності. Не будьте скромними, не довольствуйтеся малим, вам просто необхідний зріст. Дивіться, дівчина йде впевнено отуди, по сходах. Це порада для вас. Повірте, в багатстві, в достатку немає нічого поганого. Ми не беремо корупціонерів, крадунів. Це не про багатство, це про хитрість, брехню, зраду, крадіжки. А ми говоримо про багатство. Я знаю дуже багато людей, багатих, багато багатих, порядних, розумних, інтелектуальних, професійних, талановитих, геніальних. Багатство – це як відповідь Бога, поцілунок Бога на вашу діяльність, на вашу відданість якійсь тій чи іншій сфері. Тож порада для вас – вперед до багатства. Розвивайте себе. Може, хтось хотів цінник підняти. Король Пентаклів, ну тут муза матері, це і прийом на роботу. Тут я взагалі кажу, вам відкривається як новий портал, нові можливості. Тут навіть на дні колоди карта Сонця, так вона красиво зі мною, прям сонячною сьогодні.
Резонує, комбінується. Отже, удача вас чекає. Від вас вимагається лише впевненість в собі. І це можуть бути курси по фінансам, може по кріовалюті, що завгодно. В будь-якому випадку вивчайте фінанси, фінансову систему. Будь-яка людина може розбагатіти, змінивши своє мислення. Так у всьому. В особистому житті змінив мислення, змінилися стосунки. Змінив мислення бідняка на мислення багача. Це не значить, що вже завтра мільйон. Але по крупинці, по крупинці виходимо з боргів і в світле, багате, здорове майбутнє. Це був перший варіант. Другий варіант. Троянда, якщо я не помиляюсь, так? Як у мене було спочатку гладіолус, троянда, а третя квітка яка? Я не пам'ятаю. Отак я з вами поговорю, я в потоці, я захоплююсь розкладами і не пам'ятаю. Ну ви ж то пам'ятаєте? Давайте так, хто задумав друг, е, другий варіант, ви пам'ятаєте, що? Порада для вас. Напишіть мені в коментарях, хто що задумав. Для вас порада. Ну, маєш тобі, Цезарь, Цезарь. Це карта імператора. Тут просто всі жінки на цій колоді. Бізнес, мої правила, мій всесвіт, мої закони, мій розвиток. Я намалював стратегію, як я хочу, і буде так. Тільки так. Це карта, коли ви плетете свою долю. Це карта пізнання того, що насправді ваша реальність – це тільки ваша. Вам потрібно теж занурюватися більше у вивчення, що таке моя реальність. От я зараз глянула, я побачила цю квітку. От кажуть, є така історія, що матерія, вона вся як хвилі, вона, як, вона існує тільки коли є спостерігач. От я бачу цю квітку, і вона існує. От уявіть собі, ви зараз на мене дивитесь, я для вас існую. Ви мене виключили, мене немає. Ви переключились кудись. Тобто я існую в реальності вашого телефону. І от Цезарь якраз закликає про те, що досить мати рабське мислення, досить комусь прислуговувати, досить на когось дивитись так, так, і жити по чужим правилам. Починайте жити виключно за своїми правилами. Це часто теж починається з копілічки, з кроку. Але таке враження, що ви вже до цього доросли. А, гарно сьогодні піти в інстанції, якісь подавати документи. Можливо, ви зустрінете таку людину. Можливо, хтось зустріне свою долю Цезаря, імператора, або Цезарівну, імператрицю.
В будь-якому випадку цей день, принаймні, якщо не повністю переверне ваше життя, то дасть якийсь, подасть колосальний знак. А ще тут так, теж порада і спілкування своє. Обмежте з пустими розмовами. Спілкуйтеся тільки з людьми, які на позитиві, бо в нас, знаєте, оце, оце зустріч з людьми, де а поговоріть, а там про те, а в того щось зламалося, той по, то, то, в того болячки, а в мене тут щось те болить, там ломить. І отак от люди зустрічаються і в стражданні один одного не, на, не підживлюють, а обесточують. Вибирайте своє оточення і керуйте своїм життям. Така вам порада. Третій варіант. Ну, їй Богу, забула третю квітку. Ніби й не пила. <laughs> Крім води і чаю, нічого. Третій варіант. Порада для вас. Ну, це, це фантастика. Це фантастика. Перетасувала і що будь... У мене так вкрай рідко буває. Знову випала муза матерії. Значить, сьогодні такий день. Третій варіант. Переслухайте перший. Доєднуюся до всього вище сказаного. Там немає чого додати. Розумієте? Якийсь іде перелом в фінансах. І тут дивіться, як у нас муза матерії, Цезар муза матерії, це про бізнес, це про нове сприйняття реальності в багатстві. Це коли ми більше собі дозволяємо. Розумієте? Ой, у мене така історія є про дозволяємо. Просто я хочу, щоб ці відео були коротенькі. Я її розкажу окремим відео обов'язково. Як я колись була скромненька, мені здалося, що в скромності це і правильно. Я казала, мені багато не треба, багато не треба. Простір каже, ну добре, багато і не будеш мати. Треба більше мріяти, більшого хотіти. Отримаєте чуть менше? Класно. Бо є люди, навпаки, з таким мисленням, я налаштовуюсь на найгірше. От на, на саме найгірше. І як воно буде не так погано, то вже щасливий. Ну, так люди проживають своє життя. Треба на супер краще настроюватися, розумієте? Ви тоді якби свою енергію вибудовуєте, ви туди тягнетесь. Хай буде чуть-чуть менше. Буде ще куди рости. Отакий позитивний, обалденний сьогодні розклад. А, і такі були поради від музи. Сподобалась мені ця колода, можливо, і наступного разу буду з нею працювати. Дякую вам за увагу. Дивіться попереднє відео на моєму каналі. Яке би відео ви не знайшли, будь-яка порада, будь-який розклад буде саме в той момент актуальний, коли ви зустрілися з тією інформацією. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.